Забери мої ночі і дні у свої наполохані далі. Я промінням ясним у вікні замережу застиглі печалі, теплим пледом згорнуся до ніг і запахну гарячим какао. Мене стільки несказаних слів, та й їх, мабуть, також замало. Серед спогадів втомлених днів, серед штормів і всіх буревіїв, залоскочусь у мареві снів, опустившись зірками на вії. Ну а поки торкаюсь зіниць легким порухом терпкого дива, цих життєво потрібних дрібниць, виплітаючи все, що важливо. Я сховаю, пульсуючи щем, тихим вітром сполоханий погляд, і на губи упаду дощем. Я з тобою, я зовсім поряд.